Вітаю всіх! Кава з конфліктологом продовжується, і сьогодні я з моєю прекрасною співведучою говоримо на тему, як конфліктувати з різними типами людей. З тими, наприклад, хто вищий за вас за статусом, а поводиться агресивно, з тими, хто поводиться дуже інертно і не реагує на ваші вимоги, або з тими, від кого вам щось потрібно, але ви нічого йому не можете дати у відповідь. Чому так і в чому проблема, і як же її головне вирішити, говоримо сьогодні. І почну з головного. Найбільша помилка, яка існує у взаємодії з іншими людьми, це ставитися до інших людей так, як ви хочете, щоб ставилися до вас. Бо інші люди інші, у них інші прагнення, психотипи, наміри, хвороби, як хочете, і їм абсолютно інше потрібно. І це дуже величезна помилка вважати, що всі люди хочуть одного й того самого. Хтось хоче контролю, хтось хоче безпеки, хтось хоче уваги, хтось хоче просто підтримки. І це все абсолютно різні стратегії дій. От для того, щоб розуміти, хто що хоче, і це давати в комунікації, для того, щоб доводити до того, що вам потрібно, ми маємо розуміти, хто перед нами. Бо, погодьтеся, ми в нашому звичайному житті ми не говоримо, коли ми зустрічаємо дитину, так, як ми говорили би на науковій конференції з нашим колегою. Правда? Ми підлаштовуємося і ведемо туди, куди нам треба. Так само і з колегою, наприклад, на науковій конференції, або на нараді, або перед інвесторами. Ви не говорите так, якби ви говорили зі своєю дитиною, обговорюючи мультики, пояснюючи їй тим і ще щось там про мультик. Так і тут з різними людьми ми спілкуємося по-різному, тому що вони різні. І наша задача в кожній комунікації з'ясувати, хто перед нами. Це задача номер раз. Поки ми не розуміємо, хто перед нами, ми не розуміємо, як з ним спілкуватися, ми його не зчитуємо і ми не почуваємося безпечно. А значить, ми не почуваємося впевнено і ми не розуміємо, як підступитися. Бо 99% конфліктів вони трапляються із-за неадекватно побудованої комунікації. Це величезна сума. А чому? Тому що ми не слухаємо, бо ж комунікація – це перше, зрозуміти, що я хочу, і далі вміти донести це до іншої людини, і третє – отримати зворотній зв'язок. А дуже часто опиняється так: я зрозумів, що я хочу, а ви будьте ким, не знаю, якимись там людьми, які зчитують автоматично мої думки і бажання. Так воно не працює, нам потрібно доносити іншим людям свої потреби, але підлаштовуючись під них. Бо не підлаштовуючись під них, ми в деяких випадках для деяких типів людей можемо викликати дуже шалений вогонь на себе. І тепер про ці три типи. Взагалі, в психології спілкування, психології управління і просто психології будь-якій, в звичайній такій парасольковій науці існує багато різних типологій психотипів людей. 8, 12, але сьогодні не про це. Звичайній людині для своїх життєвих робочих задач їй абсолютно неважливо розуміти, перед тобою нарцис, істероїд, параноїд, циклоїд, гіпертім, хто перед тобою. Це інструмент психологів і психіатрів для постановки діагнозу. Звичайній людині це абсолютно не потрібно, бо вона в тому не розбереться, бо це дуже складна і багаторангова, багатогранна, і багатофакторна історія. Там дуже глибоко треба розбиратися і глибинну діагностику проводити. Але звичайній людині варто би розуміти базові фундаментальні речі. І для цього дуже добре підходить так звана типологія Маклеланда, де є три типи людей. Люди влади, люди відносин і люди технологій. От люди влади – це більше агресивний тип людей, який прагне конкурувати, який прагне домінувати, і в якого є тільки лише їх правда. Люди відносин – це люди, це так називаємо адаптивний тип людей, це люди, які прагнуть взаємодіяти, встановлювати відносини, для яких важливо горизонтальні зв'язки будувати і кооперуватися. Їх стратегія – головна кооперація, а не конкуренція. І люди технологій, або так звані аналітичний тип – це люди, які прагнуть завжди глибоко в усьому розібратися. Вони можуть здаватися трохи беземоційними, але у них дуже багато варіантів розвитку подій, і в них дуже структурне і системне мислення. У них є 1, 2, 3, 4, це пов'язано з цим, це пов'язано з цим. У них голова побудована ось як таблиця. І це абсолютно різні світи. А тепер уявіть, що ваш керівник – людина агресивного типу, яка прагне домінувати, яка прагне говорити, не хоче нікого слухати, а ви теж такий. І як ви до неї підходите і спілкуєтеся? Вам дуже легко і вам дуже комфортно. Ви якби перебуваєте в цьому спарінгу, за вами зі сторони цікаво наблюдати, спостерігати. Власне, цим переважно займаються і часто політики, тому що це таке шоу, це змагання его, це змагання Красномовства – це змагання заради змагання. Там немає потреби вирішити задачу і проблему. Це одна історія. А тепер уявіть, що ви людина аналітичного типу і ви підходите до такого керівника. І він своєю поведінкою, він намагається вас провокувати, агресивно вас підначуючи для того, щоб вивести вас з рівноваги, бо для них отакий спарінг, для них отака конкуренція – це їх енергія, це стиль життя, це життя, це норма. А ви не такий. Ви губитеся, тому що у вас, господи, там же 1, 2, 3, 4, 5, от там, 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 це ти взяв з іншої опери, це з цієї, як ти це зв'язав? Це ж повна нісенітниця. І що виходить? У вас не виходить ні розмови, у вас не виходить ні рішення проблеми, і більше того, ви один одного вважаєте як мінімум некомпетентними, як максимум ненавидите. А проблема та в чому? В тому, що просто важливо зрозуміти, як з кожним з них взаємодіяти. І підлаштовуватися при взаємодії з ним. От дуже гарне питання, одне просте, яке легко дає вам зрозуміти, яка людина перед вами, це початок розмови. Завжди ми всі починаємо розмову, говоримо «привіт, як справи», да? Або там «що нового». І в цей момент є одна фраза, яка вирішує ваші всі подальші проблеми. І вона звучить так: здається, ти знаєш, з чого хочеш почати. Це ключова магічна формула, яка вам дає ключик до того, щоб побачити, який співрозмовник перед вами. Тільки тут важливо, з грайливим тоном голосу, без наїзду, не з суровими обличчями, а таким, ну і не насміхаючимся, ви не в Comedy Club. Здається, ти знаєш, чого ти хочеш почати. Якщо до вас підходить якась агресивна людина на нараді або на вулиці, або будь-де, здається, ви знаєте, з чого хочете почати. Або, здається, ви знаєте, що хочете почути. Ви таким інтригуючим, грайливим тоном не позиціонуєте себе як загрозу, а позиціонуєте себе як людину, зацікавлену в грі подальшій. І з відповіді іншої людини буде вже зрозуміло, хто перед вами. Перед вами агресивний тип. Він почне говорити так, я хочу про те, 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 і він почне вам читати лекцію. Це може бути дуже довго, це може бути голосно, це може бути незв'язані думки. Але там задача показати, що я тут, я головний, я важливий, і слухай мене. Другий тип людини, якщо, наприклад, це буде аналітичний тип, оцей технолог наш, він вам скаже, да, я хочу, маю три питання, і ось перше таке, друге таке, у мене є 15 хвилин. Це прекрасна відповідь, ви зрозуміли, що перед вами технолог.
І третій тип людини – це адаптивний тип. Це людина, яка буде говорити: та ні, ну слухай, правда, хочу дізнатися, як справи, нічого спеціального не знаю, не готував. Це все реакції на одне питання, на одну просту фразу. Здається, ви знаєте, з чого хочете почати. І ваша задача в цьому, от в цій дії відслідковувати, хто як відповідає. Це і буде ваш ключ і розуміння, хто перед вами. А далі, наприклад, ви зрозуміли, що перед вами аналітичний тип людини. Перед вами аналітичний тип людини, і ви підлаштовуєтеся під його модель мислення. Ви зрозуміли, що він мислить цифрами, він мислить фактами, він мислить причинно-наслідковими зв'язками, структурно. Відповідно, з ним важливо так і спілкуватися, підлаштовуючись за допомогою таких фраз, як прийому маркування, да, здається, що у нас є три проблеми, здається, що та. Тобто ви з ним спілкуєтесь фактами, фразами, цифрами і ведете туди, куди вам треба. З людиною, яка є агресивним типом, там важливо теж підлаштовуєтеся під неї, але як? От тут дуже багато людей ламаються, тому що думають, що це лестощі. Але для цієї людини агресивного типу, людини влади, їм дуже цінно відчувати свій статус, повагу, захоплення їхніми досягненнями, їхніми вміннями. І їм треба це демонструвати. Не думати, що я і так знаю, а демонструвати. Тоді вони будуть здатні говорити з вами і бачити, і чути вас. В такий спосіб ви можете сказати, схоже, ви дійсно працюєте довго в цій сфері і маєте гарну експертизу і можете порадити, як діяти. Або, схоже, ви, ну, в залежності, що вам скажуть, схоже, ви сьогодні маєте великі плани, і ми з радістю почуємо, який ваш план дій на сьогоднішній зустріч. Ви, схоже, ви багато працювали в сфері, наприклад, там, продажів і маєте досвід взаємодії з різними клієнтами, тому я з радістю розгляну, що ви пропонуєте. Ви в такий спосіб підлаштовуєтеся, ви це не лестощі. В даному випадку, ви ж пам'ятаєте, вам треба не ієрархію над ними встановити або битися за те, хто тут головний, а ваше питання вирішити. Єдине, якщо ви так самий агресивний тип, да, ви почнете з ним змагатися, хто крутіший, хто статус більший. Ну і там просто вже питання часу, хто кого. А це конкуренція абсолютно беззмістовна.
І вона буде печальною для всіх. За цим цікаво спостерігати, якщо ми глядачі, але якщо це задача вирішити якусь проблему, то це дуже погана історія. І з агресивною людиною ми завжди підлаштовуємося ось таким способом, демонструючи повагу до неї, пам'ятаючи, що це не лестощі, а що це правильне підлаштування, знову-таки, за допомогою прийому маркування, да, от ще які я щойно описала, і далі ведемо, куди нам треба, за допомогою питань калібрувальних, що і як. А що ви скажете, якщо зробити так? А як би ми могли досягнути такої мети? А що буде, якщо ми не зробимо от так, як ви пропонуєте? Ви таким способом підводите таких агресивних людей до того, що вам потрібно. І в них виникає враження, що це ж вони придумали рішення. Фактично, те рішення, яке хотіли ви, вони до нього доходять і вони його приймають. Да, це створення ілюзії контролю в них, і да, це такий вплив на агресивних людей, людей влади, для того, щоб отримати бажане. Да, вони будуть вважати, що це вони вирішили так проблему, але ваша та задача, мета, яка була в ситуації, вирішити проблему чи змагатися з ними? Знову таки, нагадуємо собі, що ми хочемо в цій історії. І найскладніша, напевно, комунікація може бути з адаптивним типом, тому що, хоча з одного боку він дуже адаптивний, з ним дуже легко, безпечно, але через оцю легкість, безпечність і таку дружелюбність дуже часто може трапитися так, що ви можете подружитися, але проблему та не вирішити. От з ними дуже важливо йти на зустріч і чітко структуровано мати, що є питання, які я хочу вирішити, і постійно їх до того повертати, знову-таки, питаннями, що, як, і які починаються що, як, і підлаштовуватися, здається, що, схоже, що, оціми інструментами маркування. Якщо ви будете так взаємодіяти з людьми, то навіть найгрозніші, найскладніші, найінертніші люди, вони будуть відкриватися, тому що ви підлаштовуєтеся під те, як вони хочуть, щоб з ними взаємодіяли. Бо ми пам'ятаємо, що сенс, зміст комунікації у зворотньому зв'язку, який вона викликає. Якщо ви знаєте, яка людина перед вами, ви знаєте, як викликати потрібний вам зворотній зв'язок. Саме про це я сьогодні розповідала. Можете написати в коментарях, який ви тип людини – адаптивний, агресивний чи аналітичний.